Є бажання на чебуреки? Хрусткі, а всередині соковиті. Дуже простий і смачний рецепт. Просіюю 600 г борошна, 100 г зоставляю, щоб підмішувати тісто. Всипаю 1 чайну ложку солі, вливаю 3 столові ложки олії і 300 мл гарячої води. Перемішую і вливаю 2 столові ложки горілки. Замішую тісто і оставляю на 10 хвилин, щоб відпочило. 600 г м'яса, 3 цибулини і пару зубчиків часника перекручую через м'ясорубку. Доправляю сіль, перець і 150 мл води. Вимішую фарш рукою. Тісто відпочило і ділю на 11 частин. Формую кульки. Розкатую не дуже тоненько. На одну частину викладаю одну повну столову ложку фаршу, другою накриваю, притискую, щоб вийшло повітря, і заліплюю. В добре розігріту олію викладаю і смажу з двох сторін. Готуйте! Усім смачного!